Є книги, які промовляють до тебе пошепки, ніжно, м'яко, але дуже глибоко. Саме такою для мене стала книга «Бог не байдужий» від видавничого дому «Школа». Це не просто про віру, це про сенс, гармонію, про те, як знайти себе у великому світі, де стільки багато шуму, сумнівів і страхів. Автор Василь Федієнко не повчає, він щиро ділиться своїми роздумами. Мова в цій книзі проста, але дуже глибока, що робить її особливою. Кожна історія як промінь світла, як тепла рука, що підтримує у темряві. Це книга, яку хочеться берегти, яку хочеться перечитувати і перечитувати. І, звісно, ділитися з тими, кого любиш.